До початку повномасштабного вторгнення обласне відділення гемодіалізу, яке функціонувало у складі обласного територіального медичного об'єднання у Краматорську, разом з філіями, що знаходилися у Великій Новосілці та Мирнограді, працювали та надавали широкий спектр послуг пацієнтам. Проте з початком війни з Мирноградської філії апаратура була евакуйована та відділення припинило свою роботу. Днями на брифінгу заступника начальника управління організації та розвитку медичної допомоги населенню Олександра Поденка розглянули питання можливого поновлення роботи відділення гемодіалізу у Мирнограді.
На сьогодні була можливість повернути часть обладнання до міста Краматорську, і відділення обласного гемодіалізу розпочала свою роботу в Краматорську. На жаль, на жаль, в Мирнограді на сьогодні відкрити відділення гемодіалізу неможливо, оскільки там є певне перебої з постачанням води.
Вода – найпотрібніший компонент для проведення процедури гемодіалізу. Регулярно мають проводитися обстеження зразків води, що використовується. А оскільки у Мирнограді бувають перебої з водопостачанням більш ніж на три доби, це зробити неможливо.
Тому, якщо в Мирнограді є потреба, є, повернулись пацієнти з потребою в гемодіалізі, вони мають звернутися, напевне, до міської влади для того, щоб було організовано доставку цих пацієнтів. Вони проводять процедуру гемодіалізу хто два, деякі три рази на доб-, на тиждень. І якщо місцева влада має бажання допомогти таким хворим, вона має організувати, як це було до повномасштабного вторгнення, була організована доставка таких пацієнтів до відділення гемодіалізу. А сьогодні в тих умовах, що є, ми можемо запропонувати тільки таке.
Чи здійснюватиметься підвіз пацієнтів до функціонуючих відділень гемодіалізу, наразі невідомо. Проте у Департаменті охорони здоров'я зазначають, це істотно полегшить проходження процедури для мешканців, які цього потребують.